Коридором ганьби з території високовольтного заводу вийшов до сьогодні виконувач обов'язків гендиректора РЗВА. Скорочення штату вдвічі, урізані зарплати і ще багато чого вже колишньому керівнику його донедавна підлеглі закидають біля прохідної, коли пристрасті трохи вляглися. Згадують неприємні випадки як формальних трудових відносин, так і особисте.
Скільки машин п'яний побив? Одну? За чиї гроші робив?
Ти за робітників хоч щось сказав слово? Не сказав.
Я зробив так, щоб робітникам виплачувалась зарплата.
Не сказав. Тобі питань дали багато.
Яка? Яка? Неділю на 1000 гривень получаю, що роблю? Ти пробував там робити?
Перед тим, як повстати проти керівника, трудовий колектив заручився підтримкою активістів.
До нас надійшло звернення від працівників заводу високовольтного з тим, що фактично на сьогоднішній день руйнується повністю завод. Людей змушують писати заяви на звільнення за власним бажанням.
Російські власники захотіли взагалі закрити завод. І тобто людей скорочували в той час, коли держава і армія потребує ту техніку і електроніку, і виробництво так само, вони його закривають і нічого не роблять, щоб шукати замовлення, то це таким людям тільки так, як воно було, що копня в сраку і до побачення.
Під скорочення на підприємстві потрапила чи не половина його працівників – 450 чоловік з 920 працюючих.
Ситуація така, що в нас 80% відгрузки – це був експорт. 90% з них – це була відгрузка в Росію і Білорусію. Як ви знаєте, по сьогоднішній ситуації для нас цей ринок закритий. 20%, які ми продавали по Україні, з них 50% реалізовувалось в Донецьку, Луганську область. Ми туди зараз теж не можемо відвантажувати. Тому було прийнято рішення для того, щоб зберегти виробництво, зберегти завод, провести оптимізацію персоналу.
Люди, доведені до відчаю з тим, що їхній до сьогодні керівник називає оптимізацією, не погодились.
Ми цілий місяць пахали, як ішаки. О, тим більше я не знаю, як вони ту премію мають, ми заробили багато грошей. Вони кажуть в аванс. Ну як це я не знаю, як це в аванс, ми місяць проробили аванс. Ну діло в тому, в курічках, нам 2/3 неустойку заплатили за простой. Який це простой? Ми нічого не підписували, який нам може простой?
Новому керівництву, на яке тут чекають якнайшвидше, трудовий колектив передав свій наказ через новообраного голову профкому.
Люди настроєні на те, щоб були зміни. Зміни, які приведуть до стабільної роботи підприємства, яке може працювати тільки на ринок України. Я не спеціаліст, але всі ми люди, так сказати, все бачимо, читаємо пресу і дивимося, і розуміємо. Ринок України. А ринок України для високовольтного заводу – це всі електростанції всіх типів, це підстанції залізничного транспорту. Ну все, де є Енергоснабження, так сказати, то везде затребувана продукція заводу. І нам розказують про те, що ринок України для нас закритий.
Про мало не критичну ситуацію на рівненському високовольтному активісти повідомили і російським власникам телефоном. Скорочення буде, інвестори постановили так. Активістам пообіцяли надалі дотримуватись трудового законодавства і попросили забиратись з території і не заважати заводу працювати.
Для того, чтобы завод себя не дискредитировал перед поставщиками, у меня просьба. Хотя те заказы, которые с большим трудом добываются с работниками РЗВА, их не срывать и не мешать заводу работать. Далее, второе. Я и все, кто имеет отношение к данному предприятию, очень сильно переживаем по поводу сокращения объема рынков, по поводу кризиса, который происходит на Украине. И все надеемся, даже больше, чем я предполагаю вы, надеемся, что этот кризис как можно быстрее закончится, для того, чтобы мы могли работать в полном объеме и выйти на предыдущие поставки, какие были раньше.
Пікетувальники дослухались і пішли. Кажуть, готувати звернення до Верховної Ради, аби завод націоналізували чи реприватизували. А ще проситимуть у силових структур перевірити, чи не фінансували, бува, рівненські високовольтники сепаратистів на Сході. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.